Всім привіт! З вами Фер, і ми продовжуємо проходити сюжетний летсплей під назвою Місто Темряви. Це вже 37 серія. Що ж, минула 36 була про кладовище і як ми хоронили наших друзів. Бабуся Кай, Фін, Кай, навіть моїх батьків, які Бенджамін зміг все ж таки туди перенести. Та сюжет реально розвивається, а також... <clears throat> Міо, що за заступник мера? А, точно, ми його іще в 35-й серії зловили. Що ж, місто почало відбудовуватись, все почало вертатись на круги своя, а ми, як завжди, запалюємо легень. О, все. Ми зараз підемо по сюжету, тільки чекайте, я хочу полежати, поспати, виспатися нарешті за цю ніч. І все у нас буде добре. Ой, я ніби головою, блін, башку пробив. До речі, мій дім мали знести, на жаль. Не. А чого ніч? Стоп. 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 Я чуть не... Почекайте. Чого ніч? Ладно, це дивно. Окей, давайте поговоримо, значить, з... Ну, Міо?
Ей, ти давай! То... Дістав!
Міо, що вже сталося?
Ну подивись, яка вірна собачка. Не може зрадити меру. Я вже не знаю, чого просити. Вчора цілий день просидів на даху, але так і не розказав. Тварина, потвора! Заговори!
Міо, вийде. Нащо? Ну ладно. Вийди, я розберусь.
Ладно.
А, ми йдемо рішати. Ля-ля, какашка. Ну що ж, знаєш, чого я тут? Для того, щоб спасти мене? Ха-ха-ха. Ти думаєш, я тупий, як твій мер? Давай викладуй, де твій тупий правитель, цар і Бог, так сказати. Та як ти смієш? Нічого не скажу. Ах так. Дивися, бачиш автомат офіцерки, то зараз всі пулі будуть в тебе в голові. Я нічого не скажу. Та він реально, він не боїться автомата вибити зуби, піти, застрелити. Застрелити? Ви чого гоните? Ні, почекайте, ми інформацію не отримали. Ну, вибити зуби, ну не піти, не застрелити. Вибити зуби. А тепер? Ну ладно, ладно, ай скажу. Все, Міо, він розговорився, йди сюди.
Як ти це зробив? Ладно, дякую. Плюс
5 репутацій з Міо, всього 75. Він не прийшов. А може він на низу, до речі? Чекайте, чекайте, чекайте.
Ні, нема. Ладно, окей, добре. О, дивіться, що нам дали. Це ніби його зуб. Почекайте, ми реально йому вибили зуби. А Фейр реально так може зробити? Ладно, блін. От я реально Фейр ніби став з доброго персонажа якимось, я не знаю. Так, о, Ніл і Меліса. Так, Ніл і Ріко Ріко. Ріко Ріко, злізь із сцени Міо. Він на цей мікрофон півжиття збирав. Меліса, зроби щось. Та чого ти на Мелісу гониш зразу? Диви, яка вона. Ой. Та що я маю зробити? Це ти його сам привів. А казала я тобі, хай полежить подовше, але ні. Ріко, Ріко, подивись, який мікрофон. Та Ніл. Допомогти піти. Допомогти? Ріко, Ріко, дивись, який крутий кристалічний меч. О, він завис. Ніл, хватай його. О, вийшло, дякую, Фар. Плюс 5 репутації з Ніл, всього 75 і так само з Мелісою. А, він реально повівся на мій. Ну, по факту, мабуть, да, він реально дуже. О, мій грибочок іще досі тут. Ладно. Ріко, Ріко. Ау, ау. <laughs> Ладно, добре. Окей. Куди ж піти? Блін, а чого ніч? Я ж поспав, я щось не вдупляю, ну ладно. Боб. Ех, от Фар, я думаю, як же неприємно розуміти, що коли тобі тяжко, приходиться терпіти. Чесно, в дитинстві я думав дослухати піти. Дослухати? Що некомфорт — це найгірше в житті, але тепер розумію, що неприємність об'єднує. От подивися, що вийшло з нашого малого села. Тепер багато людей. І після виграшу багато друзів. Ладно, дякую, що вислухав. Плюс 5 репутацій з Боб, всього 7. Я так поняв, нам тепер <laughs> будуть репутації давати навіть за те, що ми там варіант виберемо. Ну, не просто варіант виберемо, а <laughs> блін. З Міо 75, з Мелісою, Нілом і Бобом. Ну, прикольно. Це все імба просто люта. Але мені більше не подобається, що за фігня? Чому ніч? Ану пішов. О, броня. Окей, покладу в скриню. Ладно, все, йдем. Цікаво, чого в мене так зірвався дах? Можливо, це із-за смерті Кай? А можливо, із-за ненависті до мера. Аптекарша, Ліна. Але ні, перед тим я хочу піти переглянути покраще ракету, а то її не роздивився. А чого ніч? По логіці має бути ранок. Ну ладно, може, із-за тих потеплінь ранки таки. Ні, ну це реально дивно. Кай, Кай, чого я про неї думаю? Ні, перед тим як я полечу, точно посажу тюльпани на її могилу. До речі, а чому, якщо я дивлюсь на місяць, то він не рухається? І чому я згадав Бама?
Які взагалі в нього мотиви? Чого він також казав про космос? А як з ним? О боже, налякав! Фар, ти чого тут? Та я не знаю. О, Бенджамін і Дейв. Бенджамін? Вибач, Бенджамін, просто я не можу говорити про Обама. Це таємниця. Ну, просто згадав дитячу казку про хлопчика такого. Ну ладно. А ти на ракету подивитися? От тільки доробили до кінця. Признаю, Дейв молодець. Це реально ти красавчик? Ну, а що ми вже бачили? Та-та-так, пане Бенджамін правий. Я розібрав дуже велику деталь. І. О, ракета готова. Залишається ваш мер? Ага, і до речі, Дейв, а ти вже казав Бенджаміну, що хочеш стати Заткнись. Ой, ну, не кажи, я сам потім якось, мабуть. Мабуть. Ну, ладно. Все це були теорії, але чого не настає день? Я підтверджую, чого нема дня? Чого дощ і ніч? Ну, дощ це понятно, що ні, але, блін, чого ніч? Ладно, ідемо, значить, до Люсі і Ліни. Привіт. Ой, яка Люсі і Ліна? Аптекар. Ей, от як думаєш, наскільки порцій він попросив? П'яту? Ні, 10-ту. Скільки? <laughs> Це ж нереальна порція, ну він геній, звісно. Ну, вони говорять собі, мабуть. Так. Люсі, в неї там діалог ще, надіюсь, змінився. Привіт. Коротше, давайте швидше. Я довго думала і подумала, що мер нічого поганого не зробив. А ви, діти, просто тупі. Дослухати піти. Піти. Ах так! Мінус 3 репутації з Люсі. Всього нуль Офігеть. Нуль репутації. Ладно, блін, могили. Ой, не хочу нагадувати собі про могили. Блін. Ладно, але нуль репутації. Це капець. І все, я впевнений, день не настає, дивіться. Не настає. І знаєте що? Я чомусь відчуваю, що назва сезону не просто так походить. Ладно, так, офіцерка Джена. Б. На рахунок 3 вибиваємо двері. Раз, два, три. Поліцейські, які криси. По дупі получить. Геніально. Давайте виб'ємо. Раз, два.
Бабах. Все, вибили. Ну, типу, давайте, ніби вони тут. <laughs> Я вам допоміг вибити, все, заходьте. Так, а я піду. Фіна тут немає місця. Скелетончик, до речі. О, і до мене тільки що дійшло? Дивіться. Тепер церква стала відкритою. Блін, як чисто. Тут все було в незираку, а вже чисто. Ладно, все, вертаємося. Так, і йдемо. Стоп, ідемо подивимося. Стоп, мій будинок! Його немає. Я типу розумієте, я розраховувала. Реально будинку нема. Блін, мій будинок. Голова шахти, що ти наробив? Ну ладно, я розумію, це не він, а це Міо. Ну швидше, як мене ця робота задовбала. О, юначе, а ми саме зносимо твій дім. Це дивно звучить, так? Дуже-дуже чесно. Хто там далі у нас? Барига. Як зносимо? Вже дознесли. Просто обробляємо краще територію. Фух. Ай, я вже навіть не привик до роботи будівельником. Як ж тяжко. Не знаю, чого всі жалуються. Як на мене, круто допомагати. Ну, блін. Моя шахта теж зникла. А давайте подумаємо, де вона була приблизно. Я побачу скелета Вульф, а ні, ой. Стоп. Де вона була? Блін, я не згадаю уже. Ладно, бімбо. Хоча ні, згадаю. Ладно, я помилився. Бімбо тяжкіше за мене. А, там просто крапки. Угу. І слова Фейра. Дивіться, якщо не помиляюсь, вот. А ні, помилився. Так. Все. Я думаю, ідемо речі посортуємо. Чи... А ні, стояти, тут іще є якийсь клуб, дівчина один. Вам не холодно? Дивіться, це гра «Хто я?». Правила загадати персонажа, інші по питанню будуть відгадувати. А, ну я знаю. Що за дитяча фігня? Я, можливо, знов хочу поборотись з армією мера. Ти хворий? Та я говорила, це всі тупі чоловіки. Ну дякую. А чого голова шахти не взяли мене на вирубку хати? Ну, до речі, я не знаю. Ну, бо ти маляр. Ти не будівельник, ти маляр. А там треба тільки знести. От ти тому. Сталося. Я посортував речі і я поняв, знаєте що? Нащо мені той золотий шлем треба був? Та бо в мене та броня, рахуйте, вона, типу, зламалась? Ну, шлем зламався. А тепер все добре. Що ж, і думаю, на цьому будемо закінчувати. І я перепрошую, що так говорив, можна сказати, не голосно, просто ай, в мене болить горло, на жаль, але бачите, знімаю відео. <laughs> Ну що ж, з вами був я, Фейр. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і всім вогню!